Вітаю! Із настанням зими, зазвичай, коли на річках та на ставках уже утворюється лід, то багато хто виходить на цей лід, який часом ще й не зовсім затвердів, не зовсім він є надійним. Це, по-перше, діти, які хочуть кататися на ковзанах та на санках. Це люди, які планують просто скоротити свій шлях та пройти по льоду. А ще це зимова рибалка. Саме ці люди найчастіше стають жертвами зимової криги, тобто йдуть під кригу, і саме для них це небезпека. Тож сьогодні ми дізнаємося у людей, по-перше, чому дехто нехтує правилами та чи дотримуються правил ці люди, яких ми бачимо зараз. А також проведе інструктаж з нами і працівник служби ем ен ес.
Не було жодного року, щоб холодної пори року дехто з рибалок не поплатився життям за бажання отримати якийсь улов з-під льоду. Сьогодні ми проводимо рейд на водоймищі селища Вишневе, де сьогодні, як ви бачите, люди хочуть отримати якийсь, якусь користь, провести добре час для свого, але ж ми хочемо сьогодні їм нагадати про міри безпеки, або ж спитати у них про міри безпеки, які потрібно дотримуватись на воді, і чи знають вони про ці міри безпеки. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте якісь міри безпеки, які потрібно дотримуватись на воді під час підльодної риболовлі?
Мабуть, знаю. <laughs> Да, мабуть, я вже багато, ро- багато років виходив.
Мабуть, знаєте. Багато років, у вас стаж вже здоровий.
Багато. Ну, величенький.
Ви, на ваших глазах було таке, коли, може, можливо, хтось провалювався під лід, надавали комусь допомогу?
Було, було, і надавав, і сам провалювався, в принципі.
Значить, я виконуючий обов'язки начальника п'ятдесят четвертої пожежної, державної пожежно-рятувальної частини. Тому всі ці виклики, які мають бути на території району, ми здійснюємо якусь допомогу, але ж ви розумієте, відстань далека, тому велику роль грає те, як колеги по риболовлі або ж рибаки один одному будуть надавати допомогу. І от я хочу вам нагадати деякі міри, може, можливо, про них не знаєте, що, от, наприклад, знаєте, що між лунками має бути, ну, ви не повинні обсверлювати себе лунками, тобто між лунками повинно бути п'ять-шість метрів один від одної. Е, якщо ви рухаєтесь по льоду, то цей лід от для е, руху пішоходів або ж рибаків має бути не менше п'яти-семи сантиметрів. Якщо це ковзанка для масового, масових якихось заходів, це має бути не менше десяти-дванадцяти сантиметрів. Для руху е, транспорту навіть автомобілів, це за двадцять сантиметрів повинен бути льод.
Якщо вже сталося з вами лихо, не дай, не доведи Господи, що таке сталося, то саме головне в цій ситуації не панікувати. Якщо ви вже оказались, провалилися, в цей час чи в цей момент потрібно широко роз, роз, розставити руки і старатися не зануритися з головою під воду. І всім своїм тілом треба вилазити з лунки, або ж грудьми навалюючись на лід, або ж на спиною.
Спиною.
І якщо вам вдалося вилізти з цієї лунки, то перекотитися від місця провалля і так же само повзком рухатись в тому напрямку, звідки ви прийшли. Тобі ж ви вже знаєте, що там ви пройшли, там не... І рухатись до самого берега повзуче. Тому що якщо ви станете і, не дай Бог, другий раз доведеться вам пірнути, то на другий, на другу таку попитку вилізти у вас вже сил може не хватити. Ще одне, що, на що хочу звернути увагу, верхній одяг, яким, в якому ви знаходитесь, має бути, ну, розстігнутий, або ж мінімум не, за, не застебнутий пасками. Тому що ви знаєте, що коли він намокає, він тягне людину на дно, тобто це сковує його рухи і таке інше. Я хочу вам побажати вдалої риболовлі, щоб ці міри всі безпеки, які я вам тільки, тільки що сказав, щоб ви намотали собі на ус, але не використовували їх ніколи. Всього найкращого вам і бережіть своє здоров'я.
Дякуємо, дякуємо.
Керівництво Головного територіального управління ем ен ес у Дніпропетровській області занепокоєне останніми випадками, які сталися на водоймах Дніпропетровської області, пов'язаних з зимовою риболовлею. Хочу навести деяку статистику, що в прошлому році, дві тисячі дванадцятому році, на озерах та на водоймах Дніпропетровської області втратили життя дванадцять осіб, в тому числі двоє дітей на водоймах. В цьому році вже сталося два випадки, але вони завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів не мали, не мали летальних наслідків. Так, на річці Дніпро четвертого січня на крижаній льдині дрейфували два любителя, любителя зимової риболовлі. На місце так, надзвичайної ситуації був видвинутий підрозділ ем ен ес на катері Марс сімсот, і ці люди були зняті із дрейфуючої крижини. Тому я звертаюся до жителів міста та району, до всіх любителів зимової, зимового відпочинку на водоймах таких. Будьте максимально обережні під час риболовлі.
Дотримуйтесь всіх мір безпеки, які ви знаєте. Якщо ж ви не знаєте, я хочу нагадати, що е, лід для ходьби по ньому людьми е, повинен бути не менше п'яти-семи сантиметрів. Якщо це е, лід для проведення масових заходів, ковзанка, там, якісь масові заходи на водоймі, він має бути не менше дванадцяти сантиметрів. Для руху автотранспорту цей лід має бути не менше двадцяти сантиметрів. При перетинаючи водойми, будьте максимально уважні, не йдіть в тій частині льоду, де він заметений снігом. В тому, в тому, в тій частині він може бути тонший, ніж в інших. Особливо будьте уважні при русі, а краще не ходіть в зимовий, в темне, в темну частину доби. Дотримуйтесь правил безпеки і будьте завжди здорові.
Отже, нагадаємо ще раз, що якщо ви виходите на лід, будьте обережними, якомога обережними. А усім рибалкам, які полюбляють цей зимовий вид спорту, можна навіть сказати, адже це перегони з іншими рибалками, хто буде мати більший улов. Тож, будь ласка, будьте якомога обережніші, щоб ваше хобі не стало причиною вашого травмування, щоб це не стало причиною поганого настрою, щоб це не стало причиною поганого настрою для вас і ваших рідних, щоб ви не травмувалися, не потрапили під лід. Ну і, звісно ж, гарного вам улову! На цьому ми завершуємо нашу програму. Дякуємо працівникам Ем Ен Ес за проведений інструктаж. На все добре, нехай вам щастить.
Любиш рибалити? Рибалка ціною життя. Відпочивай безпечно. Служба порятунку М Н С України.